Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Forgo, give up everything that I own. Yeah, I'd give it all up now just to be with you somehow. Unexpected love was found. You're the rose in a garden, and it shows if I'm honest.
Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали. Сьогодні, як ви зрозуміли, буде трішки про наш вихідний, про нашу неділю. Ми вирішили з дітьми поїхати у зоопарк, але трішечки вставила вам кадрів ще з суботи, з вечора. Ми раніше завжди старались поливати город по вечорам, потім в нас задощило, стало прохолодно і потреби такої не було. Зараз до нас повернулася вже спека і ми мусимо поливати наш городик, щоб в нас хоч щось тут виросло. Наші огірочки активно цвітуть, так само, як і помідори. Буся перевіряє, наскільки гарно ми поливаємо. Взагалі в нас більше було посадок, ніж насправді зараз є, але в нас не все посходило. Ми дуже пізно садили, бо ми дуже пізно тут підготовили наш город. 15 років тут ніхто не горав, ніхто тут нічого не садив. І тому, знаєте, все було з запізненням. Чоловік мій військовий, як ви знаєте, і його не було. Кого би я не просила, ніхто не знайшов часу приїхати мені погорати. Тому що є, те є. Я радію навіть тому, що в нас виросло, в нас є салат, в нас є кріп, в нас є вже перші помідорки, які, звісно, ми ще не рвемо, бо вони зелені, але радію тому, що вони ростуть. Так само наш бурячок підтягується, моркви, на жаль, немає, морква не посходила, я вже казала в минулому відео. Так само ми садили кавуни, їх немає. Кукурудза дуже пізно посходила. Я не знаю чому, і зараз вона взагалі при землі, але я сподіваюся, що хоча б декілька качанів ми дочекаємося і, можливо, дасть Бог, не буде морозів ранніх і все в мене встигне. Що би тут не виросло, я все рівно цьому рада.
Я займалася всім, чим тільки можна.
На мої троянди знову понападало купу всього. Обстригла, бо бачу, що пропадають, і йду зараз подивитися ці, що я влітку тільки садила, що на них буду розводити засіб і кропить. Я не знаю, чи добре це робити на вечір, але я думаю, що ще час є і вони підсохнуть. Ну, щоб вологі не були вночі і все було з ними добре. Так, це мої літні троянди посаджені, ну трошечки щось є. Коротше, рожева. Бачу, буде цвісти ця. Ці якби здорові виглядають. І ця так само. Ця така гарненька. Бо ж тут треба буде прополювати трохи. І ця нічогенька. Знаєте, я помітила, є троянди, які майже не хворіють, а є троянди, які безкінечно хворі. Дивіться, цього разу тут всі гарні, дивіться. Ота тільки на початку була одненька, але також, бачите, о, є, як то її називають, білокрилка, не білокрилка, не знаю. Коротше, покроплю і ці. Ну, ці якось набагато краще, мені <laughs> здається, виглядають навіть, чим ті зараз.
У нас неділя, ми з дітьми збираємось в зоопарк. Чоловік з братом возять солому у батьків, тому вони не їдуть. А ми з дітьми поїдемо. Зараз вам дещо тут покажу в будинку. І ще, до речі, хочу сказати, що хто є спонсором мого каналу, той отримує бонуси. Вони бачать відео мої заздалегідь, тобто я монтую відео і викладаю їх зарані, ніж вони виходять. Доступ спонсори каналу мають швидше. Ну і є відео спеціальні для спонсорів каналу, тому можете стати ним, підтримати нашу тим самим сім'ю. І кожного місяця там, здається, 35 гривень. Я не пам'ятаю, скільки я там ставила, 35 гривень, здається, в місяць підписка. Так що, хто бажає, може долучитися. Там є така спеціальна кнопочка під кожним відео, стати спонсором каналу, спонсорувати. Ось так. Так, показую вам, що в нас тут ще по змінах. Ви вже бачили нашу кухню в минулому відео, як там все зроблено. Ще плюс стоїть розетка в нас на наш насос, так що вже не доводиться сюди кидати переноску. Плюс до всього виведена розетка вже на бойлер наш, і ось тут буде на пральну машинку. Провода вже є, єдине, що треба ще сюди буде поставити саму розеточку. Ну і так само ось тут, І у нас ще ось тут з'явилась розетка і місце для вмикача. Ось, ще на дзеркало сюди не проведені кабеля і сюди на витяжку. Ось так. У нас, до речі, знову захворіли троянди. Як бачите, буду сьогодні кропити, як ми повернемося. Можливо, зараз встигну, не знаю. Ось ця троянда дуже багато дає квітів, але вона і хворіє. Хворіють багато троянд. Я вчора обрізала все хворе і підготувала для кропіння. І плюс до всього буду кропити ще помідори. Ну, таке заняття. В основному ми вже зібралися, дітей помила. Сама більш-менш привела себе до порядку. Віка мені напшикала волосся сухим шампунем. Я про таке, знаєте, чула, знала, але не користувалась, треба буде в основному собі також таке прикупити. Ось, зараз збираємось на маршрутку. Плануємо спочатку забрати посилку, замовила я чоловіку машинку для стрижки. Я не думаю, що ще йому дадуть на відновлення часу і, напевно, цього місяця, в кінці місяця він буде повертатися на передову. Всі його речі нема, нічого немає. Немає аптечки, немає павербанка, машинки для стрижки, що йому купувала, цю таку косметичку, типу, щоб туди все складати. Коротше, нічого немає. Павербанк є тут у нас хороший вдома, то я йому дам цей. Машинку для стрижки замовила вже. По аптечці будемо, напевно, щось в місті нашому купувати. Коротше, як будемо збирати його, то покажу вам <laughs> потім якось відео. А сьогодні заберемо, ну, я сподіваюся, що машинка приїхала нормально. У нас колись така була. Пошукала в інтернеті, коштувала 500 гривень. Думаю, нехай буде, бо минулу я купувала за 1000 з копійками. І немає її. В основному цього разу купляю щось бюджетніше, але машинка також акумуляторна, непогана, можна заряджати від павербанка. Далі у відео покажу. А Вова їде? Ти їдеш?
А то карма.
Да, ми їдемо! Ура!
Звісно ж таки, перед тим, як поїхати в зоопарк, ми відправилися в Торбу закупитися трошечки продуктами, плюс мені треба було дещо взяти додому. І я знала, що після зоопарку ми точно нікуди не захочемо заходити, тому відправились сюди. Дуже зручно, що на автостанції «Чайка» є хоча б один такий магазин. Раніше тут було Сільпо, зараз Торба. Діти з захватом відправилися у ці так звані возики і поїхали шукати спочатку шампунь для менших дітей. Я досі їх мию таким, знаєте, шампунем два в одному, що і гель для душу, і шампунька. Хлопцям дуже зручно, чесно кажучи, я і Юрчика таким мила дуже-дуже довго, поки він не перейшов на щось доросліше. Ось такий взяла засіб по акції. Нам підходить, до речі, досить непоганий, бо вже пройшло трохи часу з моменту цього відео, коли я його записувала, і ви його бачите майже за тиждень після. Далі ми ще тут брали воду, брали різні смаколики, також брала банани. Подивилася так більш-менш, що тут є. У нас, звісно, часу було небагато, бо ми їхали в обід, і треба було на вечір встигнути ще на маршрутку, хоча нас забрав чоловік, але ми ж не знали цього і старалися справитися. Дивились деякі іграшки, але що якість, що ціни якось мені не дуже. Я вже звикла до іграшок із секонд-хенду і скажу вам, що ціна, що якість там набагато краще, ніж тут. Хоча дещо купую і нове. Думала, щось візьму, але нічого з цього не брала. Взяли тільки те, що нам треба було. Також взяла ще бусі корм, дивилася різні варіанти. Останнім часом я беру на вагу той корм, який наша Буся їсть. Але цього разу, думаю, візьму пакетика ось такого Kitekat, тому що <laughs> не знаю, коли потраплю в спеціалізований магазин і зможу купити щось їй із корму такого. Взяла майонез по акції, ось такі є новинки, не знаю, можливо, і не новинки, але вперше бачила, взяла водичку таку нам. Хоча ми її там і не відкривали, скажу чесно, бо ми старалися максимально подивитися всіх тваринок, погуляти, дітям побавитися. Взяла також сік із трубочками. До речі, наскільки мене дивує це упакування, раніше тут було 500 мл, зараз вже 330. Упаковка зменшується, ціна помаленьку росте. І, чесно кажучи, хай би там <laughs> краще виросла ціна, ніж просто вони ось так зменшують упаковку і трішечки піднімають ціну. Корзина наша наповнюється дуже швидко, все нам треба, плюс діти захотіли взяти такі невеличкі піци, сосиску в тісті.
І ще ми там дечого понабирали. Не все, скажу, з'їли, привезли ще й додому. Ну, але це також треба, нічого не пропаде. Дуже багато тут є ось таких смаколиків. До речі, цю вітрину те, що закрили, є величезний плюс. По-перше, пил не потрапляє, по-друге, там своя температура. Бо, як не крути, випічка із якимись начинками, такими як м'ясними, то треба, щоб зберігалася в нормальних умовах. Також взяла по акції я круасани з начинкою. Ну і відправились ми в нашу подальшу подорож до зоопарку. Запитувала я, до речі, на автостанції «Чайка», скільки буде коштувати таксі нам, щоб заїхати <laughs> до зоопарку, і мені озвучили суму 300 гривень. 300 гривень, за що, не знаю. Дуже кусюча ціна. Він сказав, таксист, що 300 гривень – це саме через те, що нас дуже багато. Хоча в нас в Костополі немає такого, ти викликаєш таксі, платиш за дорогу, а не за кількість людей. Для мене це якась була <laughs> дивина, бо, як на мене, це занадто. Брати за кількість людей більшу суму, ніж ти взяв би за одну людину. Біля зоопарку ми купили морозиво, не дуже бюджетне, скажу, але діти поласували, діти були задоволені. Думаю, потім спека їм буде це на користь. Кожен взяв собі за смаком, я брала собі фісташкове морозиво. Трішки посиділи на лавочці і пішли у зоопарк. На рахунок цін і так далі. Діти до 100 см ростом заходять безкоштовно, діти вже від 100 см платять 100 гривень. Ну, тобто батьки за них платять. Вікуся наша пішла вже як доросла, Юрчик ще пішов як дитина, тому що йому немає 14 років. Діти із 14 років вважаються як дорослі. А за дорослий квиток треба платити 150 гривень. Я дуже шкодую, що посвідчення багатодітних в нас було в місті Костопіль, і я його не взяла з собою, бо так би досить непогано зекономила. Ну, але тут вже як і є, заплатила по повній. Саме основне це те, що дітям дуже-дуже тут сподобалось, і діти дуже щасливі були.
Misty mountains, dusty roads ahead, crossing rivers, dreaming of a bed.
The window in the mighty clouds up high. I can touch a stream of gold above, breaking through with hope of light enough, giving peace of mind to those of us who try. Try to make a way. I can hear you say, let the sun shine on the broken, let the summer come again.
Я в Рівненському зоопарку не була вже 10 років, і зміни тут просто колосальні. З'явилась ось така бесідка, в якій ми сіли з дітьми перекусити, попити водички, і тут було таке дерево, Васильку дуже сподобалось. Він у нас взагалі дуже активний хлопчик, і де би він що не бачив, він завжди туди вилізе, полазить, побігає, поскаче, навіть імітував різних тварин, ніби він не людина, а тварина. Дуже було кумедно. А тут люди всі підходили, бо зазвичай ця бесідка зайнята, і наша велика сім'я тут не те, що помістилась, тут можна було помістити ще більше людей, але всі хочуть, звісно ж таки, посидіти самі. Купляла я ще, до речі, банани, не дуже їх діти їли, перекусили саме піцею та булочками, і ми пішли далі. Взагалі в парку я й не очікувала побачити таку кількість різних змін. Ми сюди йшли просто подивитися на тварин, але, як виявилось, тут є і дитячий майданчик, на якому діти можуть побігати, поскакати, погратися. Також там ігровий центр відкрився прямо в парку, тому з дітьми тут просто є чим зайнятися. Ви можете відпустити дітей, сісти на лавочку і поспостерігати, як вони скачуть, бігають і граються. Звісно ж таки, за ними треба спостерігати, але все ж таки перепочити і дорослим є де. До речі, мені дуже сподобалося, що тут є коні. До поні ми не дійшли. Знаю, що поні також були, тільки де не знаю. Я не дуже орієнтуюся в зоопарку, але все ж таки ми знайшли тих тварин, які хотіли побачити. Не побачили ми лева, бо не було його, він заховався в хатинку. Все ж таки спека, дуже багато тварин ховалися або йшли до води, бо неймовірно було жарко.
Але все ж таки багатьох ми побачили. Дуже класні тут є місточки, дуже багато зелені, дерев, дуже багато різних емоцій у дітей було. Плюс ми ще купили деякі сувеніри, покажу вам далі у відео. В основному вихідний просто вдався, я не шкодую, що ми поїхали, вирвалися, літо дуже коротке, і хочеться, щоб в дітей були не тільки емоції про будівництво і тато вдома, а й якісь інші.
Я думаю, що багатьом буде також цікаво подивитися дане відео, і хто з Рівненської області обов'язково заїде сюди з дітьми, бо це найкраще, мені здається, відпочинок. Звісно, тваринкам дуже душно, і не завжди вони хочуть, <laughs> знаєте, показуватися, не завжди вони хочуть позувати, вони живуть своє життя, а ми просто можемо за ними спостерігати.
Hey, I try my best to talk to you, tell you about the things I like to do. You know your smile is lighting up the room, up the room.
Не змогли ми пройти повз сувенірних лавок, ларьочків, які там є. І дуже хотіла прикупити собі якусь чашку чи тарілочку. Я дуже просто хвора різним посудом, але купила тільки дітям і сама залишилася, як то кажуть, тільки з емоціями. Купила дітям два яєчка. Це спеціальні яйця, які розлуплюються у теплій воді. Юрчик обрав собі так званого брелочка, Віка також. До речі, у Юрчика брелочок ще й світиться, просто не знімала цього, а у Віки, здається, звичайний. І ще Вовчику я купила крокодила, Василько вже такого не захотів.
Do you always look this beautiful? Can I kiss you when the night is through? Because right now it's all I wanna do, wanna do. Your lipstick left a mark on my cheek, so I keep thinking of you. Whoa, you wanna do it again, you wanna do it again sometime. Whoa, can I see you again? Can I see you again sometime?
Ну, сьогодні в мене точно вихідний день. Купила пельмені. Вперше за Бог зна скільки часу. В сільському магазині чоловік забрав нас машиною. Коротше, все добре. Ми вдома, варимо пельмені, їмо і лежимо.
Ну і, звісно ж таки, діти просили, щоб я ось ці яєчка замочила у воді, вони чекали своїх динозаврів. І хто ж я така, щоб їх зупиняти? Єдиний мінус цих яєць, що вони вилупляються десь приблизно за цілий день. Я все ж таки допомогла цим яйцям швидше вилупитися, бо все ж таки діти чекали й хотіли. Спочатку яйця плавають, потім туди всередину набирається водичка, і воно розм'якає, так якби яєчко ніби з паперу, і тоді воно розлуплюється. Цікава дуже ідея, діти просто були в захваті і чекали, коли ж ті яйця вилупляться. Увечері я просто легенько вдарила, і обидва яйця розлупилися.
Покажи, ну.
Май!
Ярик, іди сюди!
Май! Мама! Мама!
Показуй.
Динозавра мене випав.
Динозавр.
Як динозавра не випало. І так.
Клас.